вісімсот амбулаторних та ще сотня стаціонарних пацієнтів упродовж року пройшли реабілітацію у відділенні реабілітації та відновлювальної медицини Надвірнянської центральної лікарні. У медзакладі працює мультидисциплінарна команда, серед яких ерготерапевти, психологи, логопеди, фізичні терапевти, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини.
Ми боремося в основному за функціонування організму, за відновлення функцій, ті, які були втрачені пацієнтом. В будь-якому випадку для реабілітолога основною фразою це завжди є відновлення ходьби. Надаємо послуги не тільки як для відновлення функції, які втрачені, а також звертаємо увагу, особливо військовослужбовців, на психологічну реабілітацію, на відновлення ментального здоров'я.
Військовослужбовець Юрій Семенюк вже другий місяць проходить реабілітацію у цьому медзакладі. Під час виконання бойового завдання, розповідає воїн, отримав поранення в ногу. Після цього довго пересувався на милицях.
Під час проходження служби отримав травму, після чого в Черкасах прооперували, поставили пластину і звідти переведено на реабілітацію. Проходжу реабілітацію вже другий місяць. Дякуємо працівникам, які тут працюють, реабілітологам, які за допомогою сучасних тренажерів, технологій допомагають ставити на ноги в прямому смислі цього слова. Відновлюють функції як верхніх кінцівок, так і нижніх. Прийшов я сюди на милицях двох, через декілька сеансів вже на одній милиці почав ходити. Зараз за допомогою ортезу можу пересувати вже без милиці.
Реабілітацію у медзакладі проходять як військовослужбовці, так і цивільні. До прикладу, пані Наталія Букатюк через погіршення стану здоров'я не могла ходити, тож розпочала курс реабілітації. Зараз, каже жінка, відчуває значне покращення свого здоров'я.
Погіршили стан здоров'я, так що важко було ходити, не давало нормально, нормально займатися своєю діяльністю. Тут і справді покращується здоров'я. За десять днів я зовсім інакше себе почуваюся.
Директор Надвірнянської центральної лікарні Сергій Ємельянчук розповідає, відділення реабілітації – це колишнє закинуте приміщення лікарні. Його капітально відремонтували за кошти міського бюджету, а це дев'ять мільйонів гривень.
Від моменту самого початку реалізації, казала завідуюча, ми, по-моєму, рік часу це все відреставровували, відбудовували, а реально будували. Крім несучих стін, тут остальне все, все змінилося.
Наразі у відділенні реабілітації двадцять ліжкомісць. В майбутньому планують збільшити до тридцяти. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».